Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу з вами зробити зараз розклад. Росія готується до потужної літньої кампанії дискредитації України. Дивіться, я коли готуюся, ви вже знаєте, тому я пояснювати не буду. Інколи вискакують карти. Цей раз не вискакували. Я просто вибираю завжди ще й колоду, так, і хочу подивитися. Хочуть саме з цією темою карти працювати чи ні. Ось. І вийшов диявол. Ось. І тут очікування. Дивіться, дійсно Росія готується конкретно. Тут має бути щось дуже серйозне. Що саме? Зараз ми будемо з вами дивитися. Зараз ми будемо дивитися, але тут дійсно щось дуже навіть серйозне, можна так сказати. Готується до чогось. Це велика дискредитація. Як вони можуть дискредитувати Україну? Ну, дивіться, ходять чутки, так? І не тільки чутки. Провладні, ну, як би це сказати, блогери, давайте я скажу блогери. Вони кажуть, що це російське ІПСО, що це готує Росія. Так. Але це не скидує, що наш президент стане після 20 травня нелегітимним. Чому я пояснювала і пояснював Григорій Омельченко, генерал. От, він теж пояснював. Тобто не повинні якісь блогери, якісь юристи це пояснювати. Це може пояснити, прояснити, вірніше, тільки Конституційний суд. Зеленський цього не робить. От мені цікаво, робить він це навмисне, щоб Росія дискредитувала його, так? От, невже йому так хочеться? От. Чи він не впевнений, що він отримає позитивну відповідь від Конституційного суду? Зараз ми це подивимося. І так, спочатку випадала у нас тут карта диявола, але ми зараз ще раз подивимося, яку, чи дійсно готує Росія потужну літню кампанію дискредитації України. Да, у них така ціль. І я скажу, тут дуже багато, давайте я скажу так, тут дуже багато старших арканів. Старших арканів. Ось. <clears throat> Скажімо так. Дійсно, Готується якась провокація, якась маніпуляція. Ну, дивіться, але мало що вони готуються. Ціль у них така дискредитувати, так? Зараз я конкретніше хочу подивитися. Да, і Україна тут випадала. Невже вони будуть дискредитувати президента? Хоча, насправді, так воно і є. І так, стосовно президента, дискредитації президента. А, до речі, це все по замовленню. Це все по замовленню і по договоренності. Будуть, ще як будуть. От, але все рівно, як би вам сказати, це дискредитує дійсно Україну. Зараз ми ще раз подивимося про це. Дійсно, тут випадають у нас... Давайте так я поясню, це те, що я бачу. Карти показують, що це не так-то легко, розумієте? Але якщо вам ця здобич вже йде в руки, ось, то воно виявляється дуже легко. До речі, зараз я ось подивлюся, цей провальний проект, він провальний для України чи він провальний для Росії? І так, для України чи для Росії? Ну, для Росії вигода, а Україна, бачите, заходи не... Знаєте, от я цю карту дивлюся і зразу згадую, як цей водив по пустелі 30, хтось каже 40 років. Сподіваюся, нам не... Ну як? Ми зможемо обминути цю дискредитацію. Давайте я ще подивлюся, наскільки це серйозно саме для України, тому що для Росії, бачите, вона вкладається, дуже вкладається в цю справу. Це свято для них, це перемога в якійсь мірі, щоб ви розуміли. Вона може сказати, а з Україною ми нічого не підписуємо. Якось так. І так, наскільки це серйозно для України? <clears throat> Ну, ви знаєте, да, якась доля правди в цьому є. Доля правди в цьому є. Дійсно, можна сказати, що це серйозно для України. Це тут потрібно щось міняти. На жаль, наша влада не спішить. Ось. І <clears throat> зараз я ще подивлюсь, що нам потрібно робити. Порада нам, усім нам. Тому що я тут, ви знаєте, вони найменший, Дрібничку будуть використовувати проти України. Що завгодно. Вони пробували і цей крокус проти України. Хоча, ви пам'ятаєте, я казала, що це Рашка сама собі теракт зробила. От. <clears throat> І так, що нам робити? Як можна це оминути? Ну, в принципі, через те, що Зеленський не звертається у Конституційний суд, це не минути. Порада буде така: не минути. Ось якось так. Я бачу, що тут не минуємо. Тут блокада України у міжнародних справах. Ось якось так. Да. Цього не минути. Тільки може Зеленський, якщо він подасть до Конституційного суду за роз'ясненням. Він легітимний, він нелегітимний. От і все. Більш ніхто не має права. Інакше він нелегітимний. Тобто він боїться, що він отримає незадовільну оцінку, верніше, відповідь. Ось якось так, мої дорогенькі. Недобре це для України. Для України це дуже погано. 20-й аркан, вісімка мечів. Тобто і на нашого прориву не буде. Ми вже, розумієте, ми вже за бортом. Україна за бортом. От і все. Робіть, що хочете, від цього часу Україна за бортом. Хто буде сперечатися, хто буде щось робити, це вже буклук. Ви знаєте, я наскільки я розумію, правда, це таро трошечки таке позитивне, в таких фарбах яскравих, треба було потускліше взяти таро. Але все рівно слів з пісні не вибереш. Випадають все рівно погані карти. І, розумієте, це ну, сколихне, як то кажуть, сколихне становище України у світі. Ось якось так. Недобре, дуже недобре. Недобрий знак. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!